Любі друзі, доброго вечора! З вами знову я, Нателла Романівна, таролог. І сьогодні ми з вами будемо робити загальний розклад на фінанси. Отож, давайте подивимося, а що ж ми будемо дивитися сьогодні? Як я вже сказала, розклад цей загальний, тут буде лише одна позиція. А, тому, якщо він з вами не резонує, то ви завжди можете замовити індивідуальний розклад саме під вас. Цей розклад – це як знак Всесвіту. Якщо ви на нього потрапили і питання фінансів вас турбує, вас цікавить, ви через це переживаєте, не спите ночами, то а, цей розклад може вам підказати, дати поштовх, подивитися, в якому напрямку вам треба рухатись, щоб цю ситуацію поміняти. Це, скажімо так, як знак Всесвіту. Це вам допоможе, якщо у вас сильна інтуїція, якщо ви от змогли потрапити саме в цей момент і побачити саме це відео, оце такий от знак від вищих сил для вас. Якщо ж ні, то ви можете пропустити це відео і піти далі по своїх справах. Отож, тут буде декілька позицій, я вже їх розклала. У нас буде на кожну позицію по три карти, щоб розглянути ситуацію більш детальніше. Перша позиція – це що з вашими фінансами відбувається на даний момент. Друга ситуація – чому така, така ситуація тут трапляється, що допомагає чи що блокує ваші фінанси. А третя позиція – що вам треба зробити саме зараз, в даний момент, щоб цю ситуацію поміняти на краще. А, і остання позиція, передостання, це те, а як зміниться ситуація, якщо ви а, здійсните ось ці кроки, рекомендовані от в третій позиції, як ситуація поміняється. І остання а, трійка карт – це а, той момент, а, рекомендація від вищих сил, від Всесвіту, а, додаткові поради, так би мовити. Тобто основна ситуація виклана тут, а це в нас додаткові поради. Отож, давайте дивитися. По-перше, що у вас з фінансами відбувається зараз? Так, давайте зараз я піднесу поближче, щоб вам було добре видно. Дивіться, у нас тут ось така ситуація склалася. Ситуація непроста, тому що видно, що ви тут б'єтеся, як риба в льод, ви намагаєтеся покращити свій фінансовий стан, багато працюєте, здійснюєте якісь кроки на те, щоб його покращити. Тобто не сказати, що ви прям робите все можливе, але ви рухаєтеся в напрямку покращення. Тобто ви маленькими кроками намагаєтесь вилізти із фінансової ситуації, яка не дуже добра. Чому вона не дуже добра? Тому що у нас от випали дві карти, які зовсім показують нам нерадісну ситуацію. Це у нас і вежа, і місяць. Вежа нам вказує на, на, на крах, на те, що щось весь час ламається, десь у вас якісь відбуваються постійно якісь форс-мажори, які треба бігти і от буквально гасити полум'я.
Тобто от тільки-тільки ви накопили щось, тільки-тільки ви відчули стабільність, у вас там якийсь форс-мажор, щось зламалось, хтось захворів, комусь там треба щось позичити гроші, і всі гроші, все, що ви накопили, утікають саме на те, щоб перекрити оці всі фінансові форс-мажори. А, і це вас заганяє у відчуття сильних страхів. От ви знаходитесь зараз на даний момент в такому пригніченому стані. Місяць нам це вказує, що вам страшно, ви не розумієте, куди вам рухатися, ви ну, от заплуталися. Місяць нам вказує на певну таку затуманеність, заплутаність, що ви не знаєте, ну куди, от як, як з цієї, цієї фінансової ями вибратися кудись на якийсь адекватний рівень, на те, щоб вам не переживати кожен день, що, чим ви будете кормити дітей, чи, чи чим ви самі будете харчуватися наступного тижня. Тому що зараз ситуація така, що тут, ну от реально, тільки-тільки ви щось налагодите, як тут якийсь форс-мажор, і знову ви ну, опиняєтесь на стартовій позиції, там, де все це починалося. Ось так от. Це ситуація на даний момент. Що у вас в фінансах на даний момент? Тобто, якщо ця ситуація співпадає з вашою ситуацією, резонує з вашою, то можете дивитися далі. Отож, чому? Чому така ситуація? В чому причина? В чому причина цієї ситуації? Давайте дивитися далі. Так, а причина у нас, дивіться, в чому? Причина у нас в людях. В людях, в те, що, ну, по-перше, у нас тут перше випала королева жезлів. Це нам вказує на те, що є в вашому житті якась людина, а, яка саме і є причиною цих ваших фінансових форс-мажорів. Тобто, я не знаю, якщо ви чоловік, це може бути ваша дружина, ваша донька, можливо, ваші діти, ваша мама, або якась родичка чи родич, а, яка невідповідально відноситься, або який невідповідально відноситься до фінансів, і вам треба весь час перекривати його чи її борги. Тобто це якісь такі, от знаєте, людина в сім'ї, яка вам все псує. І ще додатково причина в тому, що ви, ви весь час опиняєтесь перед моментом вибору. І ви весь час обираєте не себе, ви обираєте інших людей. Ось так. Тобто ви весь час витрачаєте гроші на інших людей, вони у вас на першому місці, ви про себе забуваєте, і ви перекриваєте проблеми інших людей своїми фінансами. Ось в цьому причина. Тобто ви, як, знаєте, той рятівник, який біжить і всіх рятує, а сам голий, босий, нічого немає. І у вас оцей форс-мажор трапляється постійно. Тобто постійно ви за когось там оплачуєте, когось виручаєте, комусь перекриваєте борги, комусь там щось оплачуєте, і ці люди сидять у вас буквально от на шиї. Тобто весь час вони на, скажімо так, на ваших фінансах виїжджають за ваш рахунок. Ось в цьому причина. Далі, що ж треба робити? Що можна зробити на даний момент, конкретно зараз, щоб цю ситуацію покращити? Давайте надивитися.
Так, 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 давайте дивитися. Ну, гляньте, тут прям видно. Розбите серце. Тобто, щоб покращити ситуацію, вам треба припинити боятися і сказати людям відверто, ідіть всі. Угу. Коротше, послати їх всі у всім відомі місця, щоб вони у вас на шиї не сиділи. І так це може бути дуже боляче. Це, ну, ви цього боїтеся, ви боїтеся розбити серце цим людям, вашим родичам, вашим друзям, можливо, вашій дівчині. Але це треба зробити. І от якщо ви хочете покращити свій фінансовий стан, треба людям прямо заявити, що досить сидіти в мене на шиї, будьте самостійними, йдіть, вирішуйте ваші проблеми на даний момент. Тому що якщо ви от будете і надалі закривати очі на цю ситуацію, ви так і будете в пастці стояти. Тому вам треба відкрити очі і відверто з ними поговорити. Причому у нас дві карти мечові вказують на те, що діяти треба рішуче. Тобто момент а, нюняти і мямлити він пройшов. Тут треба рішуче поставити всіх на місце і захистити свої особисті кордони фінансові. Тобто не давати сидіти в себе на шиї, всіх послати заробляти на свої проблеми самим. Тобто, ну, тобто, звичайно, якщо у вас малі діти, це ви не можете це робити, але якщо вони вже більш-менш самостійні, підлітки чи такого, знаєте, старшого шкільного віку, вони цілковито, можливо, ну, можуть йти підробляти, тобто, ну, щоб не сидіти у вас на шиї. Якщо це ваші родичі, то тим паче, друзі, знайомі, тобто хай вони самі а, вирішують свої фінансові проблеми. А, от. І а, як рекомендація додатково шукати додаткові засоби підробітку, тому що вісімка пентаклів нам вказує на варіативність. Треба працювати, працювати, працювати. Причому тут такі, знаєте, невеличкі додаткові підробітки, тобто, можливо, а часткова зайнятість, можливо, якісь там, ну, знаєте, репетиторство, якісь такі от, ну, підробітки невеличкі, додаткові до основної роботи. Ось така ситуація. Тобто зняти нахлібників з шиї і додати ще якісь джерела прибутку до основного. Ось така рекомендація на даний момент. А, далі, що, а, що трапиться, якщо ви оце ось зробите? Тобто, як поміняється ситуація, якщо ви зараз от так от будете діяти? Давайте глянемо, що у нас тут є. А, так, які у нас карти? Карти непогані. По-перше, а, якщо ви це зробите, то у вас е, ситуація з фінансами ви з неї, негативна, ви з неї вийдете, вона припиниться. Тобто світ нам вказує на те, що ви з цього циклу вийдете, якщо ви відстоїте свої кордони, якщо ви всіх пошлете а, на три, на три літери, коротше. Ситуація поміняється, ви вийдете з цього циклу і, можливо, вам відкриються нові можливості, тому що це не тільки закінчення циклу, це початок нового циклу. Тобто у вас буде можливість а, розширити свій бізнес або отримати підробітку, і це також може вказувати на те, що будуть додаткові а, джерела прибутку або по інтернету, або з-за кордону, тобто щось таке не з українськими компаніями, щось таке з закордонними замовниками. А також тут нам вказано на те, що це вам дасть можливість а, забезпечити собі базову стабільність, тому що зараз у вас її немає. Ось ви до неї прагнете, трійка жезлів, а от у вас четвірка. Тобто, якщо ви це зробите, у вас пройде шлях від цієї трійки, він пройде сюди до четвірки жезлів. Тобто четвірка жезлів – це в нас фундамент, це фундамент будинку. Ви зможете собі перекрити оці всі витрати, які, гроші, які у вас утікають невідомо куди, і у вас буде фундамент, база, якісь базові накопичення, які вам дозволять не переживати а, про а, майбутній місяць, знаєте, хоча б отак, хоча б на місяць наперед у вас все було. А, і також Паж Пентаклів нам вказує на те, що вам вдасться трошки просунутися в цьому, тому що Паж Пентаклів – це приємні новини, новини в плані грошей і також можливість трошечки підняти свій прибуток. Небагато, тому що Паж Пентаклів – це а, м, картка така невеличка, але ви вийдете вже трошки на новий рівень, у вас там буде плюс якийсь іще процент підвищення до зарплатні чи підвищення до вашого заробітку протягом місяця. От. Ну, тобто ситуація покращиться не глобально, тобто, тому що тут такі не глобальні карти, не масті невеликі, але це закриє вам цикл цього, знаєте, коли ви а, ну, не ставите себе на перше місце в своєму житті, це закриє цей цикл, і ви зможете почати рухатися, скажімо так, в напрямку покращення фінансів. І останні три карти – це в нас, що тут рекомендують нам? Рекомендація від вищих сил, від карт. А, тут у нас, дивіться, також цікава ситуація. У нас тут були карти, коли у нас були мечі, які рекомендували діяти рішуче, а рекомендація тут загальна по ситуації, а кубки йдуть. Причому кубки досить такі, ну, карти, ви бачите, протилежні, скажімо так, по своєму значенню, вказує на те, що а, вас може кидати емоційно, знаєте, вверх-вниз. Тобто у вас будуть моменти, коли ви будете почуватися себе рішуче і впевнено, що це те, що я повинен зробити, щоб відстояти свої права, кордони, а потім у вас буде такі, знаєте, от а, після конфліктів, можливо, після відстоювання своїх прав, ви будете так почуватися себе знов невпевнено, чи все правильно я зробив, чи, чи варто було це зробити, можливо, треба було зберегти відносини. То от такі будуть, знаєте, коливання туди-сюди, вверх-вниз, емоційні. І по цих картах нам підказує, що, можливо, треба було б звернутися до, до спеціаліста, можливо, до психолога, який би вам допоміг за, закріпити оце емоційний стан, щоб у вас так не кидало туди-сюди. От такий, можливо, бути момент. Тобто порада контролювати свої емоції, тому що, ну, може бути, якщо ви дійсно вирішите це зробити, тобто будуть багато, скажімо так, емоційних таких моментів, які треба буде, ну, тримати себе докупи, щоб це рішення втілити в життя. І також тут є порада відкладати, тобто шістка пентаклів, тобто, по-перше, відкладати трошки грошиків, небагато, це по-перше. А по-друге, по-друге, тут, можливо, є такий момент, що вам, можливо, буде заручитися підтримкою також якоїсь людини, попросити в цієї людини допомоги. А, ось так от. Попросити допомоги. Можливо, не фінансової допомоги, а я б скоріше сказала, що допомоги в плані поради. Тобто, щоб вам якась була людина, якийсь ментор, який би вам допоміг не скотитися назад от у ці всі стани. Тому що тут є ризик вам влізти знову в борги. Такого робити не треба. Тобто не, не піддавайтеся на емоції, а, і краще тут звернутися за допомогою, за підтримкою до спеціаліста або якогось ментора по фінансам. Ось так от. Ось така ситуація, такий загальний розклад трапився. Дуже, до речі, цікавий і прямо тут дуже добре все показано. Якщо ця ситуація з вами резонує, от на початку, де ми розкладали ситуацію на даний момент, якщо у вас така ситуація і це з вами резонує, то тут вам прям порада від Всесвіту, що робити, як робити, як це все буде розгортатися. Якщо ця ситуація з вами не резонує, у вас інші фінансові моменти турбують, то ви завжди можете звернутися за особистим розкладом, написати мені в особисті і замовити особистий розклад. На цьому я закінчую. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, чи резонує, чи не резонує. Хто хоче підтримати розвиток каналу, підтримуйте донатами. Це мене стимулює викладати вам більше відео, які було б цікаво дивитися. На цьому я завершую розклад. Бажаю вам всього найкращого. Будьте здорові, багаті, турбуйтеся про себе і намагайтеся бути в безпеці. На все вам добре і до нових зустрічей!